Є новина, друзі. Люди хочуть е, виборів після завершення військового стану. Та хто буде президентом і буде керувати нашою державою? Дослухайте до кінця. З'явилось опитування. Хто дивиться мій блог, знає, що я люблю дуже опитування. І в цьому опитуванні це Соціс і Барометр, такі дві агенції. Ну, нормальні ЗМІ про нього написали про це опитування. Ну, тобто вони якби його підтримують. п'ятдесят сім і шість відсотків хочуть виборів. Так, потрібно проводити вибори одразу після завершення військового стану. чотири і три відсотки потрібно проводити лише місцеві вибори. тридцять три відсотки ні, потрібно відкласти проведення виборів ще на певний час. І не знаю, п'ять відсотків. Ну, як на мене, теж треба проводити одразу вибори, тому що ну, наша влада засиділась, і про це говорять численні корупційні скандали. Цікаво є рейтинг, рейтинг, розумієте? І тут зараз е, поговоримо, тому що ну, неспівпадіння виникає. Рейтинг м, усіх опитаних, за кого особисто ви проголосуєте на виборах президента, якщо вони все ж таки відбудуться найближчим часом. Зеленський е, двадцять один і вісім, ну тобто це його рейтинг. Залужний дев'ятнадцять і шість, Порошенко чотири і п'ять, Разумков три і вісім, е, Буданов три і сім, е, Білецький три і п'ять, Тимошенко три і чотири, і далі Прокопенко один і дев'ять, Притула один і вісім, Бойко один і п'ять, Кличко один чи пів відсотка, тут не зовсім не зрозуміло. Але знаєте, що найцікавіше в цьому рейтингу? Ну, нам постійно розповідають, що в Зеленського рейтинг довіри сімдесят п'ять, сімдесят чотири відсотки найбільше був. Потім впав, от я казав, що він стрімко в нього падає до шістдесяти п'яти. А рейтинг чомусь на виборах двадцять один. Ну, приблизно, якщо рейтинг в нього двадцять один на виборах, ну, якщо це правда, та, ми в це віримо, ну, те, що нам пишуть, то максимальний рейтинг довіри, ну, у нього тридцять відсотків. До речі, тут є друга така строка, скільки відсотків проголосує. Я на це говорити не буду, тому що це, знаєте, це накручують для Верховної Ради, що от і там і Зеленський проведе фракцію, і Залужний, і Порошенко, і Разумков, і Буданов, Білецький. Це можливо, але це не факт. Тому, знаєте, про це нема що говорити. І я думаю, що якщо ну, ці корупційні скандали будуть продовжитися, а вони поки що йдуть повним ходом у влади, то до осені ми будемо мати рейтинг вісім, наприклад, на виборах. А можливо, ледь-ледь прохідний до е, Верховної Ради. В Зеленського я маю на увазі. Про Залужного я взагалі не розумію, чому люди хочуть вибирати Залужного в президенти. Ви ж не знаєте, хто це. Ні програми немає, ні команди не зрозуміло. Він з Ківаловим фотографується, ходить там, отримує якісь там ступені наукові. Незрозуміло взагалі. Це просто нам показують, знаєте, з заходу. От, беріть нового правителя. Як на мене, це абсолютно неправильні речі. Я от дивлюся лікаря, такий Друзенко є, та, який воює. Так, як на мене, він набагато розумніші речі говорить, ніж Зеленський і Залужний. Краще з ним іти, ну, на вибори і за нього голосувати, розумієте? Ну, я вже не кажу там Разумков, Буданов, Білецький. Просто е, Я от хочу закликати навіть українців не голосувати за людей, е, за якими не зрозуміло, хто стоїть, тому що вже є Зеленський і вже є Чернишов. Ну, е, ми бачимо підозру Чернишова. Просто прийшли люди на плечах Зеленського, які зараз е, заробляють дуже сильно на війні. І цього допустити не можна. Тому напишіть, що думаєте. Ну, напишіть, чи підтримуєте Залужного, Зеленського, кого там підтримуєте. Лайк, репост, підписка і телеграм обов'язково підпишіться.